Засипаєш, спокійно тут, хорошо.
На гойдалці трирічний Давід. Поруч дев'ятирічна Люба приглядає за молодшою Софією. Їй рік і сім місяців. Разом із чоловіком та трьома дітьми Ірина Жданова два тижні тому переїхала з Балаклії, що на Харківщині.
Мені не віриться, що після того, що ми пережили, що зараз діти можуть гуляти, як і раніше, на дитячих майданчиках.
двадцять четвертого лютого, пригадує жінка, прокинулася від потужного вибуху.
Якийсь зрив був, у нас же ж поруч база, поэтому воєнна база, поэтому ми зрозуміли, що щось недобре. І потім сирену ввімкнули, і ми почали збиратися. І ми від'їхали в селище поруч, сімнадцять кілометрів звідси. Ми спочатку були в родичів, і ми бачили, може, три дня, може більше, як наша Балаклія горить. Горить, зривається просто полум'я. Потім у нас теж почалося, приїхала техніка ворожа, чули танки, грохіт, діти плачуть, жах почався.
Ірина показує фото із підвалу. Говорить, серед тих, хто переховувався, було багато дітей.
Багато людей було, найменшій дитині три місяці було. Був у нас там і садочок, і школа. Я проводила їм уроки, щоб діти продовжували навчання. Хоч так, це було важко, в бункері багато людей, діти пищать, кричать, але ми вчилися, діти цього хотіли. Ми читали, по зошиту відповідали на питання.
Тим часом, розповідає, у селі російські військові облаштувалися як у себе вдома.
Вони заселялися в людські хати, будинки, чувствували себе господарями. Вони приїхали автобус з дровами і все, вирішили, що тут ми будемо жити.
Та найстрашніше почалося, коли російські солдати зі зброєю почали до них спускатися, пригадує Ірина. Каже, саме тоді зрозуміли, що пора тікати.
Сиділи мої діти, я, діти ще були інших людей. Вони просто зайшли в бункер вже з автоматами.
Після двадцяти семи днів життя у бомбосховищі вони наважилися виїхати.
Коли ми виїхали з того пекла, і ми зайшли в магазин, ми побачили їжу. До того ми не бачили їжі майже місяць.
Нині ж родина облаштувалася у Черкасах, але понад усе мріють повернутися додому.
В якійсь мірі я щаслива, але все одно серце болить. Я хочу туди, де я народилася. Я не хочу, щоб там було російське місто. Я хочу, щоб було, як і було. Я дуже люблю Україну, я українка. Я не хочу іншого. Я вірю в перемогу. Тільки так. Україна переможе.
Наталія Старинець, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.